шістдесят перший день в Канаді, тринадцяте нуль восьме двадцять третє і сьогодні неділя. Сьогодні день в мене почався зранку. <laughs> Знов зранку, знов не поспав до обіду. Але ще прийде час. Е, зранку я проснувся, зробив кави і взяв ось ці сухарики, е, кинув в машину. А, ще з'їв мівіну, собі запарив мівіни. З'їм щось на всякий пожарний. От. І перекусив, і поїхав до церкви. По дорозі підібрав знайомого. І завіз його до церкви, побув у церкві недовго, помолився і поїхав до хлопців. До кінця служби не достояв, навіть не було часу. Поїхав до хлопців, треба було помалювати. Треба було помалювати підвал, але поки я їхав, моєму напарнику прислала власниця смс-ку, що в підвал вона хоче інший колір, але ще не знає який. І підвал поки що відпадає, але треба закінчити верх. Він мені написав відповідь, що може не їдь, роботи небагато, але я вже приїхав і вже було пізно. Та й добре, що приїхав. Приїхав ще один напарник, то він теж планував піти з батьком кудись погуляти, то ми закінчили малювання десь по одинадцятій, біля дванадцятої. Та, біля дванадцятої. І після того, я думаю, куди їхати? Є варіант забрати проектор, купити, але він мені не горить, я краще підберу собі кращий проектор і тоді вже куплю. А потім вже або поїхати на секонд, бо мені прямо по дорозі той секонд. Я вирішив заїхати на секонд, бо мені треба ковдру е, літню, можна сказати. Хотів ковдру і іменно настроївся на ковдру. Крім того, я ще взяв деякі речі. І тому буде розпаковка. Ковдру я знайшов. Отако, така наволочка. І ну, сама ковдра, вона тонесенька, з однієї сторони сіра, з другої рожева якась. Але вона тоненька, класна, дуже класна. З тою ковдрою я її знайшов десь, напевно, на третю годину перебування на тому секонді. Цілий час міняю товар. Я перебрав десь, ну, три, три ковдри я точно відклав. І підодіяльників десь було теж чотири. То іменно розміру мого двохспального, а не там були і квіни, я ті не чіпав, півторачки, квіни. І під ті от простенькі, простині на ліжко, ну, штук десять перебрав. І знайшов от ідеальну ковдру для себе, тож треба, скільки часу пішло. Але ковдра суперова, я завтра її візьму на роботу, поперу.
Отак от. Крім того, я ще взяв багато цікавих речей. А, зразу, що в мене вийшло по ціні? Я заплатив тридцять три тридцять п'ять. тридцять три тридцять п'ять, але набрав багато чого. Отакий от чемоданчик. Це для інструментів. Дуже добре для інструментів. Ну, для якихось більших. Він глибокий досить і точно мені пригодиться. Якісь викрутки, все, що я буду мати, там буду складати. Це от е, такі от шлейки замість камізельки. Одіваються і не треба ніякої камізельки. Можна на куртку одіти зимову, на ще щось. Колись я ще в Україні хотів отакі от бахіли. Це резинові бахіли з замочком. І вони розтягуються якраз на мою ногу. Класно, взяв такі бахіли. Взяв ось таку от величезну коробку. Це фактично вона для запікання годиться, але вона мені зараз пригодиться макарони або ще щось там зварю, поставити в холодильник. Це велика така бритванка для запікання з кришкою, що потім можна то прямо все, що спік, в холодильнику і тримати. Гарно. Тяжка, ну, заважила трошки. Взяв ось таких от маленьких рушничків. Це маленькі рушнички, бо я планую витирати свою посуду за собою. Паперові рушнички можна використовувати, але не завжди. А цей просто буде висіти більше. Якраз комплект рушничків був. Взяв ось такий от контейнер, який складається. Ой, шкарпетки, як завжди. Рукавиці шкіряні, офігенні. Напевно, це саме цікаве в моєму відео, якась розпаковка. Мій розмір рукавиці суперові. Це пакет для взуття. Е, перевозити взуття, одяг, е, такий от пакетик майже герметичний. Взяв собі ось таких от е, тонесеньких е, вітрівок. Дуже тоненькі, з капюшончиком, на довгий рукав. Багато буду їх використовувати. Ще одна, але це вже грубша. На мене тоненька. О, взяв ще на подушку ортопедичну наволочки. Дві штуки. Бо, бо в мене подушка оця ортопедична, вона довга. І мені треба іменно такі от довгі і наволочки. Якраз буде добре. Це в машину кинути. Гарний. З емблемою Toyota. Коцик Toyota. Ну, теплий. Проста флешка, флеска. Ще одна кофточка. У мене вже така, по-моєму, є. По хаті ходити навіть. І великий коцик. Великий коцик, синій, приємний, то якщо вже зимно в ті літні, можна взяти собі зверху коцик. А ось цей контейнер я взяв в машину, він складається. Чорний, класний в машину. Він складається. І саме основне, що я взяв ще, Ой, то ось таке от крісло на, на балкон. Так можна сидіти, і вона, воно прямо так от трансформується собі в розкладушку. Дуже зручне. <laughs> Мені воно дуже сподобалось. І за нього я заплатив. І так само назад. п'ять доларів! <laughs> п'ять доларів за крісло. Воно воно і в ціні, в ціні. Входить в ціну там тридцять три. От такий от день. Думав, думав піти е, поїсти. М, біля мене Tim Hortons. Це таке як Макдональдс, там е, кава в них дуже смачна. І всякі кебаби, бургери. Але передумав, зварю якихось макаронів, приготую собі вечерю нормально і на завтра зразу запакую собі в коробочки на обід. Нема сенсу. Зараз собі включу музику. І, блін, сьогодні постараюсь постригтися. Отак. Гарно. Гарно сьогодні пролетів день.